Новітні технології росіян.
Наш век высоких технологий.
Росія влаштовує теракти в Європі.
Давно уже пообещали террористов, обычно мочим в сортирах. Сортир может находиться в любом здании в Европе, в Америке, в Африке, в Австралии.
А російській пропаганді мир не потрібен.
Формула мира для Украины только одна – ликвидация Украины как государства.
Ці та інші новини із-за поребрика від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали. І почнемо з головного. Великі технологічні прориви сверхдержави знову вражають світ.
Наш век высоких технологий. Город родины золота. Впереди планеты всей. У нас нет техники, которая бы могла разбрасывать автоматизированно. Но мы не унываем, у нас есть люди. И пусть это трудозатратно, пусть это малоэффективно и времени занимает гораздо больше, чем это было бы сделано механическим путем. Но мы работаем для вас, жители нашего города. Надеемся, что вы оцените наш труд.
У світі нанотехнології, роботи і штучний інтелект. А в них та сама інновація, що й 100 років тому. Стабільність, так сказати. А у наступному відео окупанти в Старобільську благають про питну воду у госпіталі для поранених. Коротко, навіть власне м'ясо, зібране по тюрмах і підвороттях, їм настільки байдуже, що води пожаліли.
В данный момент у нас в госпитале города Старобельск Луганской Народной Республики, так как мы являемся эвакуационным госпиталем, вот, к нам привозят раненых, которым мы проводим с ними перевязки, операции. Они у нас тут питаются, ну, определенное время, мы их готовим и отправляем на дальнейшую эвакуацию уже в российские госпиталя. Вот. Столкнулись мы с большой нехваткой питьевой воды. Вот. Так как получилось, ну, поначалу как бы нам гуманитарный фонд возил, там от Минобороны выделялась вода, но как так получилось, что что-то везде все закончилось. Сейчас ищем все возможные средства.
Ну що ж, коли тебе кинула держава, яка ніколи своїх не бросає, залишається тільки одне – записати відео і сподіватися.
Група російських зеків, яких збиралися відправити на війну в Україні, відмовилися їхати. Вбила конвоїра і втекла. Ну а що, справедливо, навіщо перетворюватись на м'ясо десь під Авдіївку чи інших містах України, якщо можна влаштувати свою маленьку спеціальну воєнну операцію вдома і безкоштовно, і ближче до хати, та й шансів вижити більше. Російські традиції в дії, куди не пошлеш, скрізь кримінал і цирк одночасно. А от у деяких російських регіонах вже закінчуються гроші на виплати цим самим найманцям. Що ж, тепер лишається лише старий перевірений метод мотивації – пообіцяти ладу гробовозку і сказати: «Денег нет, но вы держитесь». Ідея вже велика. А тим часом спеціальна воєнна операція впевнено йде строго за планом. У Новоросійську російське ППО так успішно відпрацювало, що влупило по житлових будинках.
Ебать, она рычит. Пацаны.
Але не хвилюйтесь, російська пропаганда цього, звісно, не покаже. Там уже готують методичку, що бендеровці обстріляли Новоросійськ із космоса, із рогатки, або це були просто високоточні уламки. Головне ж картинка, а не реальність. А от самі російські пропагандисти фактично визнали, що Росія влаштовує теракти в Європі, і з гордістю анонсували, що це буде тривати і далі.
Мы, как давно уже пообещали террористов, обычно мочим в сортирах. Сортир может находиться в любом здании в Европе, в Америке, в Африке, в Австралии. То есть для того, чтобы замочить террористов в сортире, иногда приходится 12-этажные дома сносить. То есть европейцы, они реально живут в райском саду и думают, что они в домике. А потом, когда у них заводы пороховые взрываются, это потому, что кто-то сигарету закурил рядом неправильно. Когда у них мосты обрушаются, это потому, что износ металла. Ну, отлично, значит, считайте, что у вас весь металл в Европе износился. Ждите, считайте.
А от наступне відео – це яскраве підтвердження того, що російській пропаганді та й самій Росії мир не потрібен.
И вот этот человек говорит про формулу мира для Украины. Какая формула мира? Формула мира для Украины только одна. Ликвидация Украины как государства. Вот это единственная формула мира, которая гарантирует мир на этой славной, прекрасной земле, которая когда-то называлась Украиной.
Ось як РФ насправді бачить світ через призму війни, брехні і власної величі.
А от окупанти вже майже повністю осушили монахівський кар'єр на Донеччині. Тепер навіть затоплені автобуси на поверхні видно. Раніше туди пірнали дайвери, тепер води фактично немає. Де брати воду далі, коли все остаточно висмокнуть – загадка для справжніх стратегів. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважальне інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!